Інна Якубовська на руках зносить сина з другого поверху реабілітаційного центру. Робить це, бо дитина пересувається на візку, а в будівлі немає ліфта. На другому поверсі розташовані спальні, а внизу кабінети для процедур. Відтак дитину доводиться зносити по більше ніж п'ять разів на день.
Ми, виходить, виходимо на процедури, в столову. Е, ну, тобто дитину треба пару разів на день спустити на, з другого поверху і підняти на другий поверх. Е, багато наших мамів, які діти вже дорослі, спина болить, звісно, <laughs> воно на всьому відчувається.
Інна з сином Еріком живуть в центрі місяць. Тут декілька разів на рік проходять реабілітацію. Самі мешкають в Сокирянах.
Потреба є, тому що дитина, в дитини Д Ц П, і потреба є нам лікувати його. Ми бачимо зміни, були б більше проблеми, якби ми не їхали. Дитина більш розслаблена, дитина легше в побуті, накормити, одіти.
Працівники центру допомагають нести дітей на процедури, каже реабілітолог Іван Ількун. Щороку центр відвідує понад п'ятсот дітей. Тут вони живуть з батьками від декількох днів до понад місяця.
Звичайно, це велике навантаження на мамів, особливо у нас є мами, які, можна сказати, тендітні, діти великі. Є батьки, які не можуть переносити дітей, без проблем вони приходять, просять нас, можливо, навіть в такому щоденному порядку. Ми знаємо, що в такій годині, там, в десятій чи в одинадцятій годині нам потрібно піти допомогти знести дитину.
Центр розташований у будівлі колишнього дитсадка, тому приміщення переобладнали, встановили пандуси та зняли пороги. На ліфт же грошей не вистачило. Його планують обладнати ззовні, в проході в центр. У дві тисячі вісімнадцятому році розробили проєкт, втім фінансування на нього не отримали. Зараз і він застарілий.
Оскільки ціни закладалися тоді на матеріали, на вартість робіт в цінах дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні вже дві тисячі двадцять перший рік. Пандус переробити при вході, повинні були площадку перед центром зробити іншу площадку, оскільки там немає зливу.
Минулого року з обласного бюджету виділили два мільйони гривень на будівництво ліфта. Потрібно було чотири. Втім, гроші центр так і не отримав, бо їх перерахували на боротьбу з коронавірусом, каже заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Ольга Андрієва. Нині грошей у бюджеті на ліфт немає.
Але зважаючи на ситуацію, яка склалася і в Україні, і в усьому світі з захворюваністю на ковід, то відповідні кошти були спрямовані на заходи по боротьбі з ковідом. За результатами виконання обласного бюджету буде вирішено питання про виділення відповідних коштів.
Поруч з центром розташований медзаклад, який лікує дітей з інвалідністю. Ольга Андрієва каже, в адміністрації розглядають можливість перенести два заклади в інше приміщення, яке облаштують з дотриманням інклюзивних потреб. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.